Блін, не знаю, чи це правильне рішення, але, мабуть, є сенс поговорити про <laughs> музичні тренди на Подолі і спонтанні одруження. Таке от цікаве, такий цікавий бліц я сьогодні, типу, маю для вас, тому що чому спонтанні одруження? Тому що одружились, типу, ряд моїх друзів з людьми, яких вони знали недовго, офіційно одружились. <laughs> Тобто я неофіційно працюю дуже часто, а люди тут офіційно одружуються. Часто одружуються, типу, досить ранньому віці, типу, там, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, там, ну, двадцять плюс. І, типу, <clears throat> я не вважаю, що це погано, тому що <coughs> вибачаюсь. <coughs> Вибачаю за цей кашель, але він буде, тому що я хвора давно, і, типу, це не вірусне, просто він є, коротше. І от недавно мене в сільпо, е, типу, відмовились обслуговувати через те, що я кашляю. Я сказала, кличте адміністратора, ми поскандалили, адміністратор сказав, окей, я скажу, що такого більше не було, але було дуже неприємно. А, ну, типу, я вважаю, що наше ставлення до шлюбу сильно змінилося з періоду совка, і це круто. Чому? Тому що для нас тепер одружитися офіційно в дії — це отак на ізік-пізік. Чому? Тому що для цього потрібні просто двоє, типу, згідних на це людей, а такого ставлення, щоб хтось когось оф- оф- обов'язково утримував, чи щоб цей шлюб тримався вічно і потім, коли ви розійдетесь, або ні, до речі, ви там мали одне до одного якісь фінансові претензії, це давно пішло в минуле. Тому що насправді ці всі люди, які, ну, типа, можна сказати, якось мають якесь дуже careless відношення до шлюбу, вони насправді вже давно самі себе забезпечили. Тобто серед моїх друзів немає, немає зараз таких людей, які а, очікують, що вони повністю сядуть на шию іншій людині. Реально, я, я жодної такої людини не знаю. Е, ну, не тільки серед друзів, серед знайомих, навіть просто гарних знайомих. Тобто це не те, що там моє супер близьке коло спілкування, це там і люди, яких я знаю, ну, не прям близько насправді. А всі самі себе забезпечують, херачать на роботі, в сфері послуг там з сімнадцяти років, з п'ятнадцяти років. І одружуються офіційно. Я не бачу в цьому нічого поганого. Е, типу, це просто факт. Е, е, і, типу, я вважаю, що є сенс е, відноситись до цього спокійніше, тому що, а, цей етап в житті буде пройдений, і людина не буде страждати по шлюбу, і не буде хотіти одружитись потім, щоб поставити оцю соціальну галку, не, не дай Боже народити дітей, щоб поставити соціальну галку, і потім ці діти будуть все життя нещасні, як, наприклад, з'явилась на світ я. Да? Е, і, типу, ну, по факту по зальоту, вибачте вже, але це так є. Е, і, типу, е, Не буде ніякого, ніяких свістоплясок навколо шлюбу, навколо дільошки квартири, зарплати, їжі і того, що нема на що утримувати дітей, тому що ці всі етапи будуть вже пройдені. От, а, і, типу, ну, типу, нехай одружуються, я не думаю, що в цього будуть якісь супернегативні наслідки. Тепер до музики. Я тут раптово зрозуміла, що моє дитинство пройшло під таких виконавців, як Скрябін, Лама, Катя Чілі, а, ще тоді український гурт повністю Віагра. Я, до речі, не знаю, чи існує Віагра, чи він, типу, ще український проєкт. Мені здається, що він існує, да, мабуть. А, бо було шоу «Хочу Віагру» і все таке інше. Це дуже смішно, тому що Віагра – це такий похабний проєкт. Але, ну, з точки зору музики тут не можна сказати, що це прям зовсім похабщина. А, до чого я це все кажу? А, типу, ну, до Скрябіна чомусь дуже негативно ставилась моя родина, я не можу зараз цього розділити. Я слухала його музику, ну, мені не все прям подобається, але те, що в цьому щось є, це сто відсотків. Ну, от прям сто відсотків немає в мене, ну, блін, не знаю, немає в мене такого, що я б сказала, ой, це херня, просто вона, типу, роздута і розпіарена. Ні, ну, не роздута і не розпіарена. Стосовно його обставин його смерті, тут так само, як і з Пелихом, да, були дуже багато спекуляцій, що це політичне там ледь не замовлення, не знаю, дуже важко сказати, тому що це, типу, треба знати всі обставини і мислити критично, а я не знаю ніяких обставин, тому, типу, тим більше я не говорила з членами його родини. Ну, тут робити якісь висновки я не можу. От. Хоча, звісно, я не виключаю, що таке можливо, типу, є різні кейси, ну, типу, смертей відомих людей і є дуже схожі на, типу, якусь конспірологію, якісь там вбивства і так далі. А просто я до того, що я часто чую плюс-мінус одну і ту саму музичну двіжуху в різних е, культурних ентузіастів Подолу. <laughs> Ну, типу, ви розумієте, про кого я кажу. Від е, кондових торчків до реальних музикантів професійних, я знаю різних людей. І, типу, мені здається, що е, в цьому є сенс згадувати це легасі. Е, і взагалі музика, дивіться, якщо це не конкретно Скрипка з ВВ, да, тому що конкретно Скрипка — це дуже зашкварний персонаж, якому не можна давати слово, хоча ВВ всі ми слухали, ну, всі, ну, всі це я, типу, і мої друзі в дитинстві слухали, було дуже круто, я досі люблю ВВ тої ранньої доби, але Скрипці не можна давати мікрофон, він просто, ну, типу, не має на це права. А, то є сенс це все слухати, є сенс весь цей спадок, типу, згадувати. Ну, звичайно, у нас дуже багато нових імен, але такі виконавці, як Скрябін, той же саме. Ну, то, чому я згадала саме Скрябіна, конкретно Скрябіна? Тому що я часто чую його, там, типу, в різних музичних двіжухах. Ну, хай буде, типу, це наше е, музичне, типу, минуле. І А, все краще, ніж, типу, російська музика. Абсолютно все краще, ніж російська музика. І особливо, типу, це звучить, мені здається, на фоні Оскарів, які прийшли буквально нещодавно, з конкретною російською повісткою. Я вірю, я вірю в цю російську повістку, тому що, ну, не може бути такого, що Анора от просто взяла і виборола найкращий фільм, чесно, не зап'ятнано, і журі таке, блін, Анора — це таке геніальне творіння, давайте дамо йому Оскар. Це неможливо. Ну, порівняно з «Конклавом», е, «Субстанцією» і а, Емілією Перес, я не вважаю, що це найкращий фільм. От. І тут хочеться просто все, аби не російське. Я розумію, що зараз я зробила солянку з кіно і музики, але, знову ж таки, е, нехай буде наша українська музика нульових, аби не російська. От. Взагалі я поважаю різні музичні смаки, навіть якщо мені щось не подобається, принаймні я дам цьому шанс. І дуже часто це буває реально дуже крута двіжуха. Чому? Тому що музика часто передається через сарафанку. Якщо особливо є друзі-музиканти, це взагалі там просто там цвіте і пахне українська музична культура. Андеграунд – це середовище, в якому менше якихось загонів, законів і обмежень, за що я йому велике дякую, за, за рахунок якого я відкрила такі гурти, як Пиріг і Батіг. А зараз мені, ну, мені давно закатує The Unsleeping, мені дуже закатує Юля Юріна, а мені дуже закатила Онука, до речі, я, можливо, присвячу окремий відос, це дуже круто, я ніколи не думала, що це так круто. Мені давно казали, що це класно, я не вірила. Іноді я слухаю артистку Чуприненко, хоча вона мені не, не дуже подобалась. Я дуже люблю Згарду, я дуже люблю е, Запаску, я дуже люблю Our Atlantic, я не знаю, чи проєкт ще існує, бо він дуже класний. От, ну і також з Згардою в мене була знайома, яка їх особисто знала, не, типу, професійні, класні музиканти. Мені дуже подобається Шум'я і цей, боже мій, Вільце з фольк-проєктів, ну і, типу, з фольк-проєктів взагалі багато. Таке, ще в неділю збираюсь піти у простір Рись, в простір музики, і побачимо, що я з цього отримаю. Я б дуже хотіла, типу, хоча б подивитись, що, типу, люди роблять, тому що мені просто це дуже цікаво, як музика. От, я постараюсь написати про цей досвід. Взагалі мені зараз музика цікава і, типу, побачимо, можливо, я щось своє буду теж робити. Але до цього я ще не доросла, тому що мені потрібно більше досвіду, більше знань, як на чомусь грати. Я дуже хочу грати на ударних і на гітарі. І, до речі, якщо буду в просторі грати в неділю, то я, мабуть, спробую перкусію або спробую там якусь там штуку, яка схожа на віолончель, просто я не пам'ятаю її назви, вона якась етнічна. От, і співати, мабуть, теж. От, тому до зустрічі, мабуть, в якихось або в андеграундній хроніці, або в чомусь про музику, тому що це, типу, окрема гілка, яку я не хочу запускати.